Добрий день, дітки! Сьогодні знову будемо грати. Але гра потребує уваги, тому будьте уважні, і у вас все вийде. Вам треба буде відгадати, яка квітка сховалася. Подивіться і запам'ятайте всі квіти. Якої квітки не стало? Так, це крокус. Знову запам'ятайте картинку. Яка квітка заховалася? Молодці, це пролісок. Дивіться та запам'ятовуйте. Якої квітки не стало? Правильно, це тюльпан. Знову запам'ятайте. Яка квітка сховалася? Так, це нарцис. А далі продовжуйте самостійно, а я почекаю. Ну як? Всі квіти знайшли? А тепер інша гра. Вам потрібно буде знаходити відмінності в картинках. Відмінностей буде п'ять. Якщо не будете встигати, ставте відео на паузу. Подивіться на картинку та запам'ятайте її. Що змінилося на картинці? Молодці! Далі самостійно.
Діти, гадаю, що у вас все вийшло, бо ви такі молодці. Дякую вам і до побачення!